Колеги, до вашої уваги клінічний випадок. Пацієнтка потрапила у відділення після автомобільної аварії, скарги на тупий біль в грудній клітці, гемодинамічний стан стабільний, на Е К Г неспецифічні зміни зубця Т в відведеннях В один, В три. Через п'ятнадцять годин стан погіршився, підвищився тиск, виникла синусова тахікардія та тахіпноe, підвисився рівень тропоніну, на Е К Г також негативні зміни у вигляді депресії С Т в В три, В п'ять. Трансторакальне Е К Г виявило порушення регіональної скоротливості лівого шлуночка в середніх сегментах. Ургентна коронарна ангіографія виявила легку необструктивну ішемічну хворобу серця з нерівномірністю просвіту лівої передньої низхідної коронарної артерії, нормальна верхівкова та базальна скоротливість з аномальним рухом середніх сегментів лівого шлуночка на вентрикулографії. Пам'ятаємо про стрес-індуковану кардіоміопатію Такоцубо.